Стандарт 10, зокрема, передбачає таку термінологію для дебіторської заборгованості, а це поточна та довгострокова, сумнівна заборгованість, безнадійна заборгованість. А також можна зробити висновки, що види заборгованості дебіторської є товарна і грошова. Давайте кілька прокоментую термінів. Поточна – це та, по якій з дати балансу до дати запланованого погашення менше 12 місяців, не більше 12 місяців, ось так буде правильно. Довгострокова, відповідно, з дати балансу до дати запланованого погашення більше 12 місяців, і така заборгованість підлягає дисконтуванню. Далі, заборгованість сумнівна. Це та, стосовно якої є сумнів у тому, що вона буде погашена. Стандарт не передбачає, чим має бути передбачений сумнів. Саме така сумнівна заборгованість – це та, під яку створюється пізніше резерв сумнівних боргів, але не під будь-яку сумнівну, а лише під ту, яка є грошовою. Стандарт називає її фінансовим активом. Тобто, коли у нас дебет 36-го, кредит 70-го, ось під цей дебет 36-го створюється резерв, якщо не своєчасна оплата. І що в нас ще є? Безнадійна. Згідно стандарту 10-го, безнадійна – це та, стосовно якої сплив термін давності або стосовно якої є впевненість, що не буде погашення.